Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Майбутня відома манекенниця та актриса Наталія Палей народилася в сім'ї генерала імператорської гвардії Павла Романова, молодшого брата царя Олександра III. Її мати Ольга Карнович не належала до почесного роду, і Микола II не дав свого дозволу на шлюб. Тому в 1902 році пара обвінчалася в Італії, залишившись жити за межами Росії. У 1908 році Микола II все ж таки пом'якшав і дозволив подружжю повернутися на батьківщину. А в 1915 році дарував Карнович та її трьом дітям, в тому числі і Наталії, княжний титул і прізвище Палей. З початком революції 1917 року життя в сім'ї Палей знову перевернулося. Зведений брат Наталії Дмитро брав участь у вбивстві Григорія Распутіна, а її брат Володимир Палей пізніше був убитий революціонерами. 1918 року розстріляли і самого Павла Олександровича, а мати Наталії з двома дітьми екстрено втекла до Європи. Як і інші російські аристократи, які емігрували через прихід до влади більшовиків, Палей зіштовхнулася із серйозними фінансовими проблемами. Щоб заробити грошей, Наталія вирішила стати манекенницею. Незважаючи на незгоду з непристойною професією, Ольга погодилася з вибором доньки, упевненою, що це не зруйнує її життя. Шлях Наталії у паризькій моді розпочався зі знайомства з Коко Шанель, яка одна з перших звернула увагу на її красу і порекомендувала її кандидатуру відомому кутюр'є Люцієну Лелонгу. У 1927 році він розлучився з дружиною і вже за місяць повінчався з Палей. Суспільство поставилося до цього шлюбу з презирством. Мало того, що князівна пов'язала своє життя з чоловіком незнатного роду, та ще й ходили чутки про нетрадиційну орієнтацію Лелонга. Але Наталію це не хвилювало. Вона регулярно знімалася для французьких модних журналів, з'являлася на подіумах у сукнях престижних будинків моди та була улюбленицею багатьох великих фотографів тих років. Незважаючи на кар'єрні перспективи, які манекенниці відкрив шлюб з Лелонгом, їхні стосунки були далеко від ідеалу. Паралельно Палей зустрічалася з письменником Жаном Кокто.
Потім з артистом балету Сержем Ліфарем. Відносини з Ліфарем тривали близько 2 років, але той віддав перевагу кар'єрі. І за припущенням деяких істориків, стосунки з Кокто навіть призвели до вагітності Наталії, але та зробила аборт і втратила можливість мати дітей. У 1933 році манекениця вже отримала свою популярність у світі моди. Почала зніматися в кіно. Вона з'явилася в таких фільмах, як «Яструб» і «Принц Жан» та інші. Акторського таланту Палей не вистачало, але глядачі не могли відірватися від її краси. У 1937 році Палей розлучилася з Лелонгом і поїхала до США, де вийшла заміж за продюсера Джона Вілсона. Там вона прагнула розвинути свою акторську кар'єру, але про роботу моделі не забувала. З другим шлюбом їй також не пощастило. Далася взнаки не тільки нетрадиційна орієнтація чоловіка, а й його ставлення до алкоголю. Вона зав'язала ще два романи з відомими письменниками. В Америці Палей познайомилася з Антуаном де Сент-Екзюпері. Але той через рік поїхав до Франції. Трохи пізніше Наталія спокусила великого Ремарка. І ці стосунки тривали понад 10 років. Палей поїхала за ним у Швейцарію. Але коли Ремарк покохав іншу, Наталя повернулася ні з чим до свого чоловіка. Вілсон помер у 1961 році через цироз печінки від надмірного споживання алкоголю. І Наталія опинилася в глибокій депресії. Вона не виходила з дому, не відповідала на дзвінки та відмовлялася приймати гостей останніх 20 років свого життя. У 1981 році Наталія частково втратила зір і отримала травму шийки стегна. Не в силах упокоритися, 27 грудня 1981 року Палей завершила життя самогубством, залишивши коротку предсмертну записку: «Я хочу померти з честю». Усім до побачення, до нових зустрічей!